Добрий день, зроблю відеообзор на свій фавік. Товариш цей був у мене більше семи років, виконував свої функції, тобто за рахунок будки, за рахунок того, що вона ось окрема. Дуже класна машина, питань нема, тобто є по справлянню, але дуже економічний такий, класна машина. Там на китайців кажуть, але, але вона симпотна. Ось так вона виглядає, тобто робимо огляд. Ось. Так от акумулятор окремий. Тут питались декілька разів його стирити, але він. Ну і саме головне, це будка. Що, на що стоїть приділити увагу, це будка, яку я робив сам. Ось вона отак от ми її виварили і робили отакий ось автомобіль. Зараз я віддаю його далі, і вона буде служити іншим людям вірою і правдою. Вона на газу, газ четверте покоління, все як має бути.